12 квітня – це червона дата в історії Близнюківщини. Саме цього дня, 100 років тому, в 1923 році, було створено Близнюківський район. На сьогоднішній день вже не існує Близнюківського району. І наша Близнюківська громада, вона якраз саме займає межі, які входили у Близнюківський район. Саме із цього дня починається історія Близнюківщини. До того моменту такого поняття, як Близнюківщина, не існувало. Наш край входив до складу Павлоградського повіту Катеринославської губернії. І на той час ми всі були єдиним цілим, тобто Павлоградським повітом, а на території нашого краю існували волості. І після того, як було утворено СРСР у грудні 1922 року, уряд СРСР прийняв постанову про проведення адміністративно-територіальної реформи. І таким чином було ліквідовано повіти, вони були поділені на райони, і були ліквідовані волості. Замість волості були утворені сільські ради. І таким чином на території Павлоградського повіту утворився Близнюківський район, Лозівський район, Павлоградський, Юрівський і так далі. Історія Близнюківщини і Лозівщини, вона взаємопов'язана між собою. Я от особисто так порівнюю, як би мовити, так би мовити, як ми брат і сестра. Це я маю на увазі в тому, що ми входили разом у Павлоградський повіт, потім ми якраз у Харківську область. Це якраз саме два райони, які Павлоградського повіту ми війшли в Харківську область. Але Лозівський район війшов в Харківську область у 1926 році, а Близнюківський район в 1932 році. Тобто це якраз у минулому році, 27 лютого, якраз була 90-та річниця, як ми знаходимося у складі Харківської області. Якраз саме цей процес утворення Близнюківського району, це якраз почалася історія нашого краю, тобто історія Близнюківщини. Але коли утворився район, спочатку наш район не називався Близнюківщиною. Ми були Самійлівський район, і центр у нас був район у селі Самійлівка. Це та Самійлівка, яка входила у Криштопівську сільську раду. Тобто це не та Самійлівка, де проходить залізнична станція, де проходить залізнична гілка від Лозової у Павлоград. А потім постало питання про перенесення районного центру із Самійлівки, і були варіанти або Близнюки, або Уплатне. І спочатку планувалося в селі Уплатне, так як Уплатне, воно, якщо подивитися уважно на карті, географічно воно являється ближче до Павлограда.
Тобто Павлоград, він став центром Павлоградської округи. І оці всі райони, вони входили у Павлоградську округу. Але потім зупинилися на тому, що має в нас бути районний центр у Близнюках. І так якраз сталося, що в грудні 1924 року із Самійлівки перенесли районний центр у Близнюки. Чому саме у Близнюки? Я вивчав це питання і зробив висновок. Одна із причин — це того, що тут відіграла роль те, що проходить в нас залізниця, і тут у нас залізнична станція. Але в той час, як Близнюки вже стали районним центром, виникла проблема в тому, що не було адміністративних будівель. І якраз у цей період, із грудня 1924 року, це почався процес розвитку та розквіту нашого селища Близнюки. Тут, ну, почалися швидкими темпами будуватися адміністративні будівлі. Було проведено телефонну мережу, радіофікація. От, наприклад, оце приміщення, де зараз знаходиться Укртелеком, воно якраз було збудовано у 20-х роках, оце коли було утворено Близнюківський район. От, і так само оце приміщення, де зараз у нас, ну, селищна рада, це історична будівля. Вона була збудована уже десь у 1925-му, у 26-х роках. Якраз саме наша селищна рада знаходиться на сьогоднішній день в своєму історичному приміщенні. Якраз саме в цьому приміщенні у 20-х, у 30-х роках там була сільська рада, райвиконком і райпартком. Тобто це адміністративні установи, які тоді існували у радянській Україні. Ну, якраз саме у цей період, у 20-х, у 30-х роках, якраз, ну, відбувається активна розбудова нашого селища. У нас почали виникати вулиці. Ну, а тепер з приводу меж, які мав наш район. Оці межі, що ми знаємо нашого району колишнього, що ми бачили на картах, це ці вже межі, вони були остаточно сформовані в 1965 році. А коли було утворено Близнюківський район, межі були іншими. От, наприклад, оця частина району, оце якраз оці села, які входили в Алісівську і Семенівську сільську раду, вони якраз на момент утворення району, вони в той час не входили у Близнюківський район. Це були землі, які входили у Барвінківський район. Так якраз оце саме оця частина Близнюківщини, вона історично входила не у Павлоградський повіт, а в Ізюмський повіт, у Харківську губернію. Якраз саме оця частина нашого краю являється історичною Слобожанщиною. А взагалі, от, якщо от, територія нашого краю більшості — це історичні регіони Запоріжжя. Так от, межі новоутвореного району були іншими. От, наприклад, оці села, от, ну, Зелене, Нова Русь, Мар'ївка і Кохівка, які зараз входять у Павлоградський район, це оці села, вони входили у Близнюківський район. І наш район був якраз саме отак, отак проходила межа. В той час, в 30-х, у 40-х, у 50-х роках наш район закінчувався, адміністративна межа проходила, от, наприклад, якщо ось дивитися уважно ось на карті, тут воно видно цю лінію. Тобто за селом Дуніна, наприклад, там є посадка. Оце якраз ота посадка, це якраз була адміністративна межа. Тобто за тією посадкою, коли проходиш, що тут її видно ось, тут ось, там якраз уже був Барвінківський район. Або, наприклад, коли я працював один рік в Алісово вчителем історії, я пам'ятаю, коли ми їхали шкільним автобусом, і коли вже їдеш в Алісівку, ну, коли вже там уже село видно, і там є балка, Самарка балка тут така. Оце якраз отам, де ота балка, то якраз там була адміністративна межа, тобто там закінчувався Близнюківський район. І коли я пам'ятаю, я їду в автобусі, оце дивлюсь в вікно, і я собі уявляв, ну, тобто ми зараз їдемо у Павлоградському повіті, а потім ми заїжджаємо в Ізюмський повіт. Це так я собі в умі, ну, отак собі уявляв. Наш район у 1963 році його було ліквідовано, і ми війшли до складу Лозівського району. Потім в 1965 році знову повернули наш район, а тепер із 2020 року ми тепер є частиною Лозівського району. Отак от історично Близнюківщина і Лозівщина у нас історія спільна, тобто у нас історія паралельна. Тобто, ще раз повторюю, ми входили спочатку в Павлоградський повіт, потім війшли в Харківську область, потім ми один раз об'єднувалися в один район, тепер знову об'єдналися. Ну, хто його зна, ну, скоріш за все, я не думаю, що, ну, ще прийде час і знову утвориться Близнюківський район. Це все із-за того, що от на момент, коли утворився наш район, у нас було населення 52 тисячі. Зараз утричі менше уже населення. От, і тому якраз уже немає такої якраз необхідності у великої кількості адміністративних одиниць. І я вам ще хочу сказати, що, бачите, історія, вона повторюється. У 1926 році були ліквідовані губернії, були утворені округи, а потім області утворили. І я думаю, оце ви зараз ось дивитесь моє відео, І слухайте уважно мою розповідь. Ви ще згадаєте мої слова років, я думаю, через 10 у нас така ситуація буде із областями. Так само будуть об'єднувати області. І це одна із причин із-за того, що в нас зменшується кількість населення. І цей процес якраз у зв'язку із останніми, ну, політичними подіями, які зараз відбуваються, оцей процес, він являється незворотнім. І тепер ось наостанок. Мені приємно, що у той момент, як наш район, у той час, як наш район увійшов до складу Лозівського району, була утворена громада, і вона залишилась у межах нашого Близнюківського району, який існував. Оце добре. От, і історія Близнюківщини продовжується. Тобто якраз саме із 2020 року, із 17 липня, відкривається нова сторінка в історії нашого краю. Тобто тепер існує Близнюківщина, але у складі Лозівського району. І я сподіваюся, що пройде ще 100 років. Але я вже не буду свідком цього. Але я сподіваюся, що Близнюківщина буде існувати. Можливо, там уже воно не буде у складі Лозівського району, там може будуть ще якісь адміністративні утворення, можливо, там округи якісь утворяться і так далі. Але Близнюківщина існуватиме. І до цього часу вона буде існувати, доки вона являється в цих межах. І неважливо, що це райони або громада. Тобто, поки вона знаходиться у цих межах із центром у Близнюках, от тоді якраз оце являється Близнюківщиною. І хочу наостанок усіх мешканців нашого селища, нашої громади і всіх тих людей, які пов'язані із нашим краєм, щиро привітати із святом. І побажати вам, в першу чергу, мирного неба. Тобто це основне, що хотілося мені сказати. Близнюківщина була, є і буде. Дякую за увагу.